Як ви думаєте, гайковерт за дві тисячі сто гривень, він зможе відкрутити гайки на легковій машині на... Ну, всі, абсолютно всі гайки на легковій машині? Як ви вважаєте? Хто як вважає? Особливо мужики, а хто любить гаєчки покрутити, як ви вважаєте? Той, хто не пользувався ним. От напишіть свої, свою думку в коментарях. А я вам скажу, що такими гайковертами, це ж комплект дві тисячі сто гривень, гайковерт плюс акумулятор плюс зарядка. Такими гайковертами пользуються на хлопці на С Т О. Вони беруть його за копійки, шістсот вісімдесят ньютонів, беруть його за копійки і реально довольні ним, тому що, ну, якість, якість, понімаєте, за дві тисячі сто гривень ніхто не думає, що там щось може бути, а тут реально воно є. Відкручує на легковій машині абсолютно всі гайки, абсолютно. Так що дві тисячі сто гривень, рік дається гарантія, шістсот вісімдесят ньютонів, посадка йде макітовська, зарядка в комплекті, головка на двадцять два теж йде в комплекті для болта. Оп, будь ласка, собі вділи і відкручуєте, що хочете. Так що для заказу всі контакти в шапці профіля.